Live free or die. Живи вільним або помри. Сьогодні е, мій ефір присвячений правам і свободам. Я не полишаю можливості вкотре і вкотре заявити свою позицію, так само, як не полишаю тему Р Р О, касових апаратів, знищення спрощенців. Сьогодні мені чергові кадри попалися на очі. Це кадри укріплення ріки Тиса. Не укріплення на Східному фронті чи на Північному фронті, де викопані рви, де багато рядів колючої проволоки. Ні. Так рвами і колючою проволокою захищають річку Тиса. Для того, щоб, не дай Бог, українці її не переплили. І ви знаєте, мене це, ну, обурює постійно, коли я бачу ці кадри ТЦКшників, замахровілих, відкормлених, професійних військових, які роками жили за наш з вами рахунок, отримали зарплати, а дехто отримав навіть квартири, пороху не нюхали, а зараз браво пакують в буси е, ухилянтів, підприємців, фермерів, токарів, пекарів. Пакують ті, хто вибрав для себе шлях воїна. І зараз вони бравадно розказують, які ж вони герої на Західному фронті захищають, захищають країну, пакуючи в буси українців і гонячи їх як худобу на фронт. Це е, просто за межами мого сприйняття, як і укріплення річки Тиса. Це гасло Live free or die, воно було започатковано в Сполучених Штатах Америки, коли Америка боролася за свою незалежність. Але яку ж незалежність виборювали американці? Вони незалежність виборювали в першу чергу не тільки для країни, а й для свого життя. Це була боротьба за незалежність як від британців, так і від старого всього світу. Зна- наша боротьба на сьогоднішній день мені, знаєте, нагадує боротьбу раба в кайданах проти іншого господаря, який хоче цього раба забрати просто собі у власність. Але по великому гатунку він, цей новий господар, чи той, який хоче забрати раба в кайданах, ні, ні гірший і не кращий, а ще треба залежно як оцінити, від старого. Як може бути ефективним воїном фактично раб в кайданах? Як може арештант захищати в'язницю? Чи буде він її захищати? Чи він буде створювати ілюзію і шукати можливість зробити все, щоб просто втікнути, винирнути з, з цих е, пасток, вилізти з цих кайданів, які йому навішала його батьківщина, яку він, виявляється, повинен любити. Це найбільша помилка, якщо не диверсія нашої влади.
А вважаю, що, скоріш за все, це дії умисні, які підливають воду на млин рашки, для того, щоб більше було розчарування в українців, швидше вони опустили руки в боротьбі за свою країну, за незалежність своєї країни. Тому що інакше насильницькі дії я не можу для себе пояснити. Не можу пояснити насильне пакування в буси Т Ц К, не можу пояснити витрачання бюджетних коштів, які так необхідні, на дрони, на ліки військовим, на реабілітацію військових, на зброю, на будування фортифікаційних споруд на Сході, для убезпечення нашої енергосистеми. Ні, ці гроші витрачаються на укріплення західних кордонів, щоб, не дай Боже, ніхто не втік. Можновладці, ви або тупі, або сліпі, або просто, вибачте на слові, недороблені. Якщо людина хоче втікнути, то вона втікне із в'язниці. Купа випадків, коли е, люди втікають з в'язниці, е, зеки, і їх нічого не може стримати. Так само і українці, ми винахідливі. Хто захоче, той втікне. І, звичайно, в першу, тікнуть, в першу чергу втікнуть ті, в кого є ресурси. Боголюбов під розшуком і втік. Уже всі заявили, визнали, що він зараз знаходиться в Австрії. Як він втік під підробленому паспорту, чи як, незрозуміло. Мова про те, що якщо людина має прагнення до волі, до свободи, власної в першу чергу, а на власній свободі, на власних правах будується суспільство правове, свободами, з правами. На базі суспільства будується держава. Не може бути держава вільною, незалежною, з залежними і кріпаками людьми. Коли ви врешті-врешт це зрозумієте, ваша тупість, недолугість погубить цю країну, якщо, звісно, ви не є просто агентами Еф Ес Бе і не працюєте на рашку від самого найвищого поста до нижнього. Тому що все, що робить наша влада, це для того, щоб оцей патріотизм, цей поклик захищати свою країну просто знівелювати на нуль. Згадайте, як в перші місяці війни, та всі, такі як я, йшли, писали добровольцями в Т Ц К. Чим займалися ТЦКшники? Відмахувалися. Вони навіть потім не досужились позвонити по тим телефонам, які їм залишали, які я залишав. Ніхто мені не перезвонив і не спитав, чи хочу, чи не хочу. Я спілкуюся зі своїми земляками з Західної України, які першими пішли. Першими пішли захищати. Першими викликали, викликали, а після пішли, викликались і подали свої дані. Т Ц К чомусь їх не оновляло. А після того, як побачили, що в інших регіонах Закарпатському силу почали пакувати, люди почали відмовлювати, відмовлятися. Коли побачили яйця по сімнадцять гривень, коли побачили жирування нашого найвищого керівництва, Резнікова і так далі і тому подібне.
І зараз оцим укріпленням річки Тиса ви забиваєте черговий гвіздок у домовину розчарування. І в цій домовині хороните надію українців на правову, вільну, незалежну країну з вільними українцями, які мають права і свободи. Не вірю ніколи, що людина силою загнана на фронт буде гарним воїном. Так, він вимушений буде виживати, вимушений буде крутитися, вимушений буде не гіршим, ніж його побратим, за якого він несе відповідальність. Але він був би в рази ефективніший, в рази затятіший, якби він пішов добровільно, якби він знав, що він захищає. А що ж захищає на сьогоднішній день українець? Давайте розберемося. Тарифи, які ви піднімаєте кожен день, захищає, може, спрощену систему оподаткування обліку та звітності, на якій працює більше, працювало зараз все менше і менше, два мільйона підприємців. Так ви її знищуєте. Повинен ви, відповідно, йти захищати знищення спрощеної системи оподаткування обліку та звітності. А ви взагалі знаєте, знаєте чи ні, що по рейтингу Doing business, а це міжнародний рейтинг, його робить не Росія, не рашисти, навіть не Україна, а європейська спільнота разом з Сполученими Штатами Америки. Ви знаєте, що Рашка, там, якщо я не помиляюсь, зараз от я тут гляну, знаходиться на двадцять восьмій позиції по легкості і веденню бізнесу. Так, абсолютно вірно, двадцять восьма. А знаєте, на якій позиції знаходитись Україна? А ну, хто вгадає, друзі? Я той рейтинг скину, подивитись. На шістдесят четвертій. А Білорусія знаєте на якій? Як, хто, хто догадається? Ви знаєте, що вона там кращий рейтинг ведення бізнесу, тому що вона на сорок дев'ятому місці. І це не я оцінив. Це оцінили незалежні експерти з Європейського Союзу, в тому числі Сполучених Штатів Америки. То що ж захищає український підприємець, якого силою зараз гоне Т Ц К в бусик? Той ТЦКшник, який повинен бути незалежно від його звання, тому що вони звання отримали в кабінетах і на парадах, маршируючи і кричачи гасла, які драконили нашого пів, північно-східного сусіда. Де ж вони зараз? Вони по штабах як сиділи, так і сидять. Вони на західних кордонах ловлять е, ухилянтів так званих. По-перше, не погоджуються з цим е, шельмуванням ухилянт. Хто його придумав? Чого раптом ухилянт? І чому людина, яка не для себе не обирала військову службу, кимось без рішення суду визначається ухилянтом? Це якщо ти військовий, якщо ти під присягою і ти не воюєш, відмовляєшся, то можливо і то за рішенням відповідного органу, е, як судової інстанції, визначити, і треба закріпити його законодавчо, що це означає, це поняття ухилянт. А оце ж клеймо виставляння, це от по-нашому, по-українському, і влада цьому підспівує.
Намагаючись в такий спосіб принизити тих людей, які по суті є борцями за свої права і свободи. І з таких людей, які не бояться, а я стверджую і заявляю, мій знайомий перейшов зелен... в зеленці, як то кажуть, кордон з Румунії. І я його не засуджую. І він розказував, що він втікав, а над ними кулі свистіли. Не думаю, що він мені буде брехати. Так, він виїхав. І це не остання людина в Україні. Це людина бізнес-ініціативи. Це людина, яка була і на протестах руху Сейфоп і боролася за себе. Він не тому, що боїться йти на фронт. Він проти насилля над собою. І таких багато. Це бійці, які краще загинуть, аніж віддадуть свою свободу. Live free or die. Живи вільним, свобідним або помри. І от такі люди зараз, якщо вони мають на меті, бо їхній е, вихід, виїзд з України, це свого роду е, виклик, виклик корумпованій, зажраній українській системі, яка просто занахабніла і яка поринула у брехні і свавіллі, корупції і так далі, тому подібне. Не можна, ще раз кажу, не можна обмежувати людину в правах, даних Богом. Господь Бог дав нам можливість піти направо і наліво. В Радянському Союзі обмежували право пересування. То чим зараз Україна сучасна краще від Радянського Союзу? Закрили кордони. Чому? Чому? Чому в тих країнах, які воюють, можуть виїхати? Чому сирійські біженці виїхали ціла куча сім'ями? І я от не можу, в кого є факти, друзі, напишіть мені посилання на іноземні джерела, чи є все-таки закриті кордони в Сирії? Чи є вони закриті? Тому що якщо в Сирії, як мені говорять, що кажуть, нема кордонів і можуть виїхати, там є інші перепони фінансові, а в Україні є, то ми, виявляється, гірше, ніж Сирія. Що там в Афганістані, розкажіть мені, поділіться. Ну я не сприймаю навіть ще порівняння ні з Афганістаном, ні з Сирією. Ми є європейцями по своїй суті, нам це постійно розказують, що ми є вільними від народження, ми є вільна нація. І Зеленський скільки разів на міжнародних конференціях проговорився, що в нас ні, ніхто не обмежує. У нас всі вільні, хочеш виїжджай, хочеш виїжджай. Брехня це все. І коли я говорю зі своїми іноземними друзями і партнерами, я їм говорю, що у нас не можна виїхати, вони не розуміють. Цього не розуміють американці. Як, кажуть, ну як не можуть? Ну, ну як? Навіть якщо ти там не маєш якихось обмежень, ні, немає людини на даний момент обмежень, але її не випускають. Не випускають для того, щоб побачитися з дружиною, з дітьми. І обмежують його право пересування. І обмежує хто? Фактично пан, який зробив з українців кріпаків.
Я розумію, що сьогоднішній ефір дуже контроверсійний в мене, але я не сприймаю і ніколи не сприйму наругу над правами людини. І рух SafeOp, я особисто в ньому завжди відстоював позицію. SafeOp, Save, збережи, Freedom, Opportunity і Private Property. Свободи, можливості і приватну власність. І це повинно бути фундаментом. Фундаментом для справжньої ефективної держави. Справжньої держави, за яку хочеться захищати і за яку треба вмерти, щоб залишити її, цю державу з правами і свободами, своїм дітям. А чи буде раб захищати країну для своїх дітей, в яких його діти так і далі будуть жити з кайданами? Коли якийсь там президент, прем'єр-міністр, депутат вирішить розмахом пера і обмежить право дарене, подароване людині Богом, право вибору. Право вибору і відповідальності за цей вибір. Відповідальності перед суспільством, перед громадою, але це його відповідальність. А коли тобі обмежують права, то відповідно і обмежують твою відповідальність. І тому за програш у війні, за розвал патріотичних настроїв українців, отам шляхом бронювання Тиси, буде нести відповідальність керівництво нашої держави, яке не показало власним прикладом, не сіло, як лицар на коня, не взяло в руки автомат і не пішло на нуль. А навпаки, дуже багато відео, коли найвище керівництво в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році не реагувало так само на повістки. Прекрасний приклад для сьогоднішніх дій наших українців. Як діяли ви, так діють зараз українці. Війна у нас з чотирнадцятого року. Не показали своїм прикладом жертовності наші можновладці. Вони пакуються, не мають зупину, а вимагають, щоб кріпаки йшли за них воювали. В той час, коли, бачите, Боголюбов виїжджає, я думаю, не без дозволу певних можновладців, гроші вирішують все. Тільки загнаний в кут вовк прогризе, прогризе дірку в підлозі і винирне на свободу. Винирне на свободу той, хто прагне свободу. Live free or die. Живи вільним або помри.